Наука – поняття безмежне і не прив'язане до певного місця. Це бажання знати, розуміти і робити наш світ кращим. В E-Science Space, що базується в самому центрі Варшави та має офіційне представництво в Києві, ми перетворюємо ваші дослідницькі прагнення на глобальні публікації. Дозвольте нам зайнятися деталями, поки ви зосередитесь на інноваціях. Від, від академічного перекладу до навігації в складних публікаційних ландшафтах наша команда експертів гарантує, що ваші дослідження відповідатимуть міжнародним стандартам. Приєднуйтесь до тисяч задоволених науковців, які зробили кар'єру завдяки нашим індивідуальним видавничим рішенням. На нашому рахунку понад двадцять дослідницьких стажувань, тисячі опублікованих статей та задоволених клієнтів. Кожне відкриття – це крок вперед для людства. Нехай саме ваш голос буде почутий. Ми допоможемо вам поділитися своїми знаннями зі світом. Наша команда експертів завжди готова підтримати вас на кожному етапі процесу публікації. E-Science Space – це ваш шлях до світу відкриттів і визнання в науковому співтоваристві. Відвідайте E-Science Space вже сьогодні, щоб розпочати свій шлях до публікаційному успіху.